Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом роботи на фермі, також показати деякі відео з ферм, як вони виглядають тут у Шотландії, тому залишайтеся, буде цікаво. Також хочу наголосити, що я розповідаю лише з власного досвіду та розповідаю про ті ферми, де безпосередньо працювала я, та можу ділитися думками і враженнями лише на основі своїх суб'єктивних відчуттів. Ось. Хочу трішечки детальніше розказати взагалі, які ферми є в Шотландії та які є актуальними в який сезон. Перш за все, беремо до уваги літній сезон. Звісно, це всім зрозуміло, що літом надзвичайно актуальна робота – це на зборі різного плану ягід, овочів, наприклад, це є полуниця, блубері, лохина, так? Капуста, брокколі, такого плану збори на різних фермах, і всюди на фермах організація роботи відбувається абсолютно по-різному. Ось, осінь – це взагалі дуже загружений період для Шотландії, тому що в основному осінню це іде збір картоплі тут саме та сортування картоплі. Безпосередньо на фермі, де працюю я в осінній період, це ферма із вирощення картоплі та продажу картоплі за кордон, а саме для висадки картоплі за кордоном у Єгипті. Тобто ми збираємо, сортуємо картоплю, пакуємо та відправляємо у Єгипет. Так? Пізніше у відео я вам покажу, як це виглядає взагалі. Ось зимою, зима – це досить тихий, спокійний період для будь-яких ферм. Ось, але у лютому місяці знову ж таки стартує робота з перебирання картоплі та, відповідно, знову сортуємо та пакуємо картоплю. Отак виглядає одна із картопляних ферм. Там ми бачимо таку будочку, де стоять люди. Ось, і сортується картопля. Зараз я вам покажу. І тут зараз світла немає, але отак. Тут лінія, йде картопля, тут відсіки для картоплі. І сортуємо ось таку картоплю. Ось так.
Весняний період — це найпопулярніша, найвідоміша робота та, відповідно, досить високооплачувана робота — це збирання нарцисів. Для мене це було в новинку, це було вперше. Раніше я взагалі уявлення не мала, що таке може бути, але тим не менше це дуже актуально та дуже популярно тут. Ця робота триває на початку весни, десь орієнтовно 1,5-2 місяці. Ось, про це я зніму пізніше відео, відповідно, коли почнеться сезон, аби детальніше вам про це розповісти. Що хочу сказати, що наразі у лютому місяці дуже актуально, якщо ви, наприклад, не маєте своєї ферми, де ви постійно працюєте або де ви затребуваний працівник, дуже актуально звертатися у різного плану агенції, які надають вам роботу. Це все, що стосується ферм. Ось. Є агенції, які надсилають працівників на різні ферми за затребуваністю. Ось, до прикладу, у лютому місяці я працюю цілий місяць в одній із агенцій, так? І щодня або щотижня я отримую смс-повідомлення про те, куди, наприклад, наступні 2-3 дні або цілий тиждень мені необхідно прибути та працювати. Звісно, зараз робота в основному по 8 годин, не надто багато наднормових годин, але це все зрозуміло, адже все ж таки це ще зимовий період і роботи не надто багато. Але тим не менш вона є. В основному, так як я вже казала вам раніше, це сортування картоплі. Але також хочу вказати про таку роботу, яка є у Шотландії. Це називається Christmas Tree. Наскільки я розумію, це різного плану ялинки або, можливо, туї, але це також там сині ялинки, різні деревцята. Це йде збір цих деревцят.
Як це відбувається? Є одне велике поле, засаджене маленькими саджанцями дерев. Ось воно все в ряди гарно висаджено. Їде машина та, відповідно, автоматично ніби трішечки перепіднімає ці саджанці. І, відповідно, люди висмикують і кладуть на цю машину, сортують ці саджанці. Ця робота є дуже важкою, тому що в основному вона починається ось в січні. І взагалі в Шотландії немає надто великих морозів, але все-таки у зв'язку з тим, що тут сиро, то навіть, скажімо, мінус 3 відчувається, мабуть, на всі мінус 10. Ось. Але тим не менше, наприклад, якщо потрібна дуже робота, то і немає куди діватися, то все-таки така робота є, і туди завжди потрібно людей. Ось, крім того, починається висадка, так званий planting у тунелях, накриттям полуниці. Так. Крім того, догляд за деревами, наприклад, за лохиною. Але це знову ж таки, це досить тяжка робота, адже це нелегко. У тебе є возик, туди кладеться ящик уже з саджанцями, ти їх саджаєш і, відповідно, вже після цього починає помаленьку рости та приживатися полуниця, яка буде збиратися уже в травні місяці, на початку травня місяця. Хочу наголосити, що, наприклад, робота дуже залежить від того, за якими документами ви тут знаходитесь та, відповідно, в який період часу приїхали. Якщо це є сезонна робоча віза на 6 місяців, Tier 5, то, відповідно, ви маєте лише одну ферму, на якій ви відпрацьовуєте ці 6 місяців. Але якщо, наприклад, є якісь нюанси на фермі, які вас не влаштовують, ви можете попросити свою агенцію про трансфер. А якщо ви вже маєте відповідні документи, наприклад, як українці мають BRP, то вже ви можете розглядати різного плану ферми для роботи. Але дуже важливо тут мати свій автомобіль, транспорт, дійсно, тому що сполучення автобусне, воно є досить комфортне, але це не для роботи, тому що якщо ти живеш в якомусь одному місці, а ферма знаходиться в іншому, то діставатися ти в будь-якому випадку маєш на чомусь, так? Але і ти не підлаштуєшся під автобус. Ось. І тому дуже важливо врахувати цей момент. Так як я працюю зараз в агенції, нас посилають на різні ферми кожного дня. І, ну, мій зовнішній вигляд бажає краще, але тим не менше, зараз я вам хочу показати курячу ферму. Наразі тут ще немає кур, але вони скоро прибудуть. Це щось взагалі дуже нове і цікаве, але така маленька виглядає.